Ну і, мабуть, остання з нішевих культур, якщо я не помиляюся, це у нас редька олійна. Про неї також було в попередніх відео, де вона в більших партіях, а її також, ось бачите, можете замовити в таких маленьких мішечках по 10 кг по вашим потребам. Тож, зараз ближче покажу, як це все виглядає. Наш такий мішечок, це вже запаковане насіння, чекає свої відправки, а це ось такий вам прийде мішечок, в мішечку редька олійна. Ось так виглядає наша редька олійна, вона вичищалася на пектусі. Досить непогано, чиста редька. Вирощуємо ми її самі в себе на полях. Я як агроном гарантую якість нашого посівного матеріалу. Тож, замовляйте, не соромтесь, всі нішеві культури є у нас на сайті InterAgrolab.info. Якщо вам щось не зрозуміло або ви не маєте доступу до сайту, ви можете без проблем звернутися до менеджерів. Під кожним відео є їхні контакти, телефонуєте, і вони вам допомагають із замовленням і підбирають ту культуру, яку вам потрібно. Також ви можете замовляти суміш сидератів, ту, яку ви хочете. Тож, гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.